Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині, і повсякчас, і на віки віків.
Він був завжди позитивною людиною, тобто, що не траплялося, він завжди був на позитиві. Ні разу не показував, коли щось не так. Він завжди посміхався, завжди був на позитиві, допомагав мені, навіть коли мені було сумно. Він ще хотів в 17 років взагалі піти, але його не брали. Він пішов з батьком, як я знаю. Дуже рвався воювати, дуже був мужнім, сміливим.
Казав, що а хто ж буде захищати, як не ми.
Це якийсь такий життєрадісний малюк, який спочатку мав величезний страх в очах, але доказав своїм прикладом і своїми справами і умінням виходити позитивом з будь-якої ситуації, що можна 18 років бути надзвичайно крутим <laughs> чуваком, скажімо так, який може робити неймовірні справи, допомагати нашій країні нищити окупанта і просто захищати всіх людей своїм маленьким плечем 18 років.